На початку фільму герої в депресивному стані, але ситуація замість покращення ще погіршується. Вони потрапляють в гори, в табір, де нема нічого, і єдине їх бажання, щоб просто все це вже якось закінчилось. Але бажаного кінця не відбувається, вони опиняються сам на сам в природі, в важких умовах, і ніхто не збирається їм якось допомагати. Вони залишаються сам на сам із проблемами, і з природою. В природі довго в підвішеному стані, стані жертви, ти просто не витримаєш, тому що треба їсти, треба грітися, і тоді прокидаються інстинкти, і вони змушують людину поратися з ситуацією. Сучасній людині, не підготовленій спеціально, дуже важко самій вижити в лісі, тому вони починають помічати один одного, ставати командою і допомагати один одному. Взаємопідтримка, взаємодопомога та співчуття відкривають в них власну духовну та фізичну силу, робить їх міцними. Герої стають настільки сильними, що долають усі свої проблеми, а взаємодопомога стає настільки великою, що вони допомагають один одному будувати щасливе життя після цієї подорожі і допомагати іншим. Їх життя переходить на новий класний рівень.